Вітаю! З вами психолог Юлія Латуненко. І сьогодні я хочу відповісти на ваше запитання, яке я чую неоднократно на своїх консультаціях і на моїх прямих етерах від жінок. В основному запитують жінки, а як от зустріти свою людину в житті для створення сім'ї, для народження дітей, як зрозуміти, що саме це твоя людина? От сьогодні така у нас цікава тема. Якщо ви ще не підписалися на мій YouTube канал, будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайку цьому відео і напишіть коментарі, чи зустріли в своєму житті ви свою людину, чи задоволені ви своїми стосунками на зараз. Дуже часто стикаюся з цим питанням, і насправді воно непросте, але я тут маю що вам розказати. Я перше, про що питаю своїх клієнтів, про те, а навіщо тобі людина для життя? І коли мені відповідають, що от, можливо, ця людина, я хочу на неї спертися, можливо, ця людина може дати мені щось таке, чого в мене немає. Часто жінки шукають чоловіків, які можуть закрити їхні фінансові потреби. І така, знаєте, комерція в стосунках відбувається, що неприємно з обох сторін. І чоловіки не бажають, щоб їх використовували, і жінки виявляються, ну, якби такими залежними від фінансів чоловіка. Тому дуже важливе питання, а для чого я хочу мати стосунки, що я в них хочу, про що ці стосунки? Да? Дуже часто чую стереотипні відповіді про те, що ну, а як же часики тікають, а як же дітей треба народжувати. І невідомо, кому треба, навіщо треба, хто так сказав. Часто от з такими позиціями, з такими стереотипними установками жінки роблять все це, виходять заміж, народжують дітей, а потім страждають і кажуть, не хочу вже сидіти вдома в декреті, хочу на роботу, коли дитині вже там 3 місяці, півроку, а їй вже дах рве і вона вже не може це все терпіти. Є взагалі така думка, що, в принципі, не всім людям треба народжувати дітей, тому що не всі готові для цього, тому що народжувати дітей, створювати сім'ю, ну, насправді треба мати багато чого в своїй особистості, багато яких аспектів розвинути себе, щоб бути готовим. І от тут ми стикаємося з таким питанням. Одна з моїх клієнток на групі запитала, що а чому так кажуть, що треба бути готовим мати стосунки? От я готова, я хочу мати близькі стосунки, теплі, близькість хочу, хочу спілкування цікаве. Я готова, але я не можу зустріти. Я там сижу от на сайті знайомств, і в мене там 2 місяці я сижу, а потім я не витримую, я все це закриваю, я ридаю, я плачу, всі вони якісь не такі, всі вони <clears throat> ну, не те щось, не співпадають з моїми потребами мати серйозні стосунки. Чому це так? От вона мене питає, я готова. Справа в тому, що ми зустрічаємо в своєму житті партнерів на тому рівні психоемоційного розвитку, на якому ми знаходимося самі. І ну, це от таке правило, такий закон. <laughs> От. Не може людина, яка розвинена там, на рівень 11 класу, да, бути в стосунках з людиною, яка розвинена на рівень 1 класу. Це просто не цікаво, їх нічого не може поєднувати. Ну, це така як метафора. Але насправді що відбувається? Усвідомлена людина, яка самодостатня, яка незалежна, яка може сама закрити всі свої потреби, дефіцити, вона не потребує іншої людини для того, щоб прикрити свої якісь потреби. Ну, так часто буває, що жінки шукають чоловіків саме для того, щоб фінансове питання закрити. Тому що, ну, не можу я як жінка заробити достатньо грошей, а хочу жити багато. І тоді от прямий шлях – це шукати багатого чоловіка. Але це все не про дорослі стосунки, це про інфантильність, це про те, що насправді жінка не готова до дорослих стосунків. Так, ми можемо знаходитись на певному рівні інфантильного розвитку і знайти такого самого інфантильного партнера, з яким ми створимо співзалежні стосунки, будемо страждати там, будемо токсичити одне одного, будемо щось вимагати одне від одного. І в кінці кінців розійдемось і зробимо ще парочку дітей, які теж будуть страждати разом з нами і відчувати себе непотрібними і проігнорованими, м'яко кажучи. А то дуже часто батьки ще й зривають свою злість нереалізованих стосунків між собою на дітях. От така історія, вона в нас дуже розповсюджена. Тому, якщо ви бажаєте зустріти свою людину, в першу чергу вам треба звернути увагу, а чим наповнені ви? Чи є у вас якісь дефіцити в ваших потребах? Потреби бувають різні, вони бувають такого базового рівня, да, матеріального рівня, бувають потреби емоційного рівня. Це потреба в любові, в увазі, в визнанні, у владі, в самореалізації. Оце все те, що повинно бути у вас незалежно від того, чи є хтось поруч з вами, чи немає. І люди, які просто от страждають, будучи без стосунків в самотності, це означає, що не закрита потреба в увазі і в любові. І от коли така потреба, як, знаєте, як воронка, вона прям затягує туди, будь-кого може туди затягнути, і людина може вчинити помилку в своєму виборі. Бо так часто буває, що люди, які відповідають нашому психоемоційному рівню, да, вони можуть мати токсичний напрямок характеру і можуть дуже гарно відчувати, що вам показати на початку стосунків, звабити вас на це. Та, особливо, якщо у вас в дитинстві не було уваги, любові, зацікавленості вами, вони будуть все це вам давати на початку стосунків в повній мірі так, що ви будете думати, що о, ну, в кінці кінців я знайшла хорошого тата або добру маму в обличчі цієї людини. Ну, звісно, ви так не думаєте, бо ви думаєте, що ви знайшли прекрасного партнера, але спокушаєтеся ви саме на батьківські материнські функції, які він вам показує, бо у вас там дефіцит є. Бо ви колись в дитинстві цього недоотримали і вважаєте до сих пір, що хтось вам повинен закрити оцю потребу. Але там зовні нема такої людини, яка б задовольнила всі ваші потреби. Тому це дуже ризикований шлях шукати партнера, того, який буде показувати вам прям таке, знаєте, буде злиття йти з вами, як мама на початку вашого життя повинна була йти. І такий партнер, він дуже добре відчуває оцей дефіцит, і він дасть вам на початку, щоб замилити вам очі, щоб ви прям в ілюзію впали, що от він, от він дає все.
<clears throat> А потім відбувається те, що в багатьох сім'ях відбуваються страждання, драми і в кінці кінців розбиті серця і розлучення. Тому, перш ніж взагалі думати про стосунки, треба подумати про себе. Про ті вимоги, які я спрямовую на партнера, цим вимогам я повинна відповідати сама. Якщо я хочу багатого партнера, я повинна бути багатою людиною, самостійною фінансово. Якщо я хочу реалізовану людину, я повинна бути реалізованою людиною. Цікаву людину, я повинна бути сама цікавою людиною. І якщо я хочу, щоб партнер вмів давати мені любов і увагу, я сама повинна вміти давати собі любов і увагу. А це означає, що от коли готовність до стосунків є, коли я маю в своєму внутрішньому психічному просторі такі внутрішні об'єкти, як хороша мама, хороший тато. Це я можу бути сама собі мамою, сама собі татом можу бути. І ось тут мене питають жінки, а для чого ж тоді чоловік? Да? Але це питання маленької дівчинки, для чого тоді чоловік? Маленької дівчинки, яка хоче використати ресурси партнера. Але якщо ви знаходитесь на якійсь інфантильній стадії розвитку, ви ще не є дорослою людиною, яка може задовольняти сама всі свої потреби, то таку інфантильну людину ви і зустрінете. Ваш партнер, він показує саме вашу проблему, ваш рівень розвитку. Тому, якщо відбувається розлучення в результаті того, що один партнер в своєму розвитку пішов вперед, а другий застряг там десь на своїй стадії розвитку, от тоді, ну, якби інтереси розходяться. І стосунки нібито добігають свого кінця логічного, вони більше не цікаві обом людям. Тому, якщо ви хочете класного партнера, принца на білому коні, то станьте самі принцесою. І ще одна ремарка, що люди, які не виносять самотності, їм протипоказано взагалі вступати в стосунки. Їм ще треба це все пропрацювати в собі, їм ще треба навчитися бути щасливими, незалежно від того, чи є хтось з ними в парі, чи нікого немає. Тобто самодостатня людина.
І коли мене жінки питають, а як же все ж таки зрозуміти, от я там на сайті знайомств сижу і ніяк не можу зрозуміти, що це за людина. Є, в принципі, два таких дуже простеньких базових критерія, на які ви можете спиратися. І перший критерій – це людина повинна бути вам цікавою, як особистість. Щось в ній таке особливе для вас повинно бути. Вона цікава вам ментально, емоційно, вона не закрита емоційно, вона вміє говорити про свої емоції і почуття. Оця людина цікава вам ментально і емоційно. Це перша ознака. А другий критерій, по який ви впізнаєте свою людину, він теж дуже важливий. Це фізична привабливість. Людина повинна підходити вам фізично. І от коли ви спираєтесь вже на два ці критерії, можна рухатися і далі досліджувати вже ваші стосунки. Але якщо ви все ж таки знаходитесь на інфантильній стадії, ви будете спокушатися саме на батьківські і материнські функції, які вам людина буде пропонувати на самому початку. Але пам'ятайте, що якщо стосунки побудовані на дефіцитах, на тому, що я хочу взяти в партнера, чого в мене немає, то такі стосунки, вони із зворотнього боку також будуються на цьому. Він теж хоче взяти у вас те, чого в нього немає. І це такий принцип взаємодоповнення, який, не працює він в дорослих, зрілих стосунках. Він завжди призводить до конфлікту, до співзалежності. Тому шукайте спочатку себе, пропрацьовуйте, наповнюйте себе, зробіть себе от такою цілісною, да, в якій є і жіночі якості, і чоловічі якості. Да, в нас кажуть, там тренінги жіночості оці проводять. Але це все дуже така велика єрунда. Людина повинна бути цілісною, а це означає, що умовно жіночі якості характеру, умовно чоловічі якості характеру повинні бути в одній людині. І тоді, як дзеркало, до вас прийде такий самий цілісний, наповнений партнер, з яким вам буде комфортно, весело, цікаво все ваше життя. Я дуже вам бажаю знайти свою людину. Якщо ви ще не підписалися на мій YouTube канал, будь ласка, підпишіться на нього, ставте вподобайку цьому відео і напишіть в коментарях, чи зустріли ви свою людину, або як ви зрозуміли, що ця людина, яка прийшла в ваше життя, ваша або не ваша.